Багато сказано про образи, про те, наскільки важко нам прощати. Прощати інших людей, прощати себе – це дійсно надзвичайно важке завдання. І не кожен з ним справляється. Саме тому ми вирішили академією прийти до вас на допомогу і дати дієву практику по зціленню ваших образ. І тому давайте зараз, без зайвих розмов, ви знаєте, що таке ображатися, ви це вмієте. Давайте навчимося під ті звуки, що підуть через наш канал, зцілювати дієво свої образи, зцілювати їх на всіх рівнях, в минулому, в тепер і в майбутті. Зцілювати образи і претензії до себе і до інших. Отже, починаємо глибоко дихати, налаштовуючись на своє серце. Зосередимось на своєму серці і дихати тепер починаємо своїм серцем. Відчуйте своє серце, пустіть в нього любов, любов до вас Всесвіту, яка лине до вас від матінки планети, всіх її царств, від сонечка, від інших планет, від Всесвіту, від Бога, від людей. Поверніть їм любов, помноживши її на своє серце. Відчуйте, як утворено безкінечний потік любові до вас, до вашого серця. Від вашого серця до кожної клітини, кожному атому і електрону вашого тіла, фізичного і всім тілам. Дихайте глибоко, розповсюджуючи і приймаючи цю любов, розповсюджуючи її не тільки на фізичному плані, а й в усі тіла.
В усі виміри своєї багатомірної енергетичної структури. Приймайте і насичуйтесь, і повертайте цю любов Всесвіту з величезною подякою. Відчуйте ті камінці непрощення, образ, що лежать в глибинах вашого серця, з якими ви не могли справитись роками, а де-інде і життями. Все глибше дихаємо, затамовуємо дихання і сповнюємось любов'ю. І зараз робимо 13 глибоких вдохів, видохів. Алайнімас іади ха ін. Вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Алайнієси хума дієсин тоє. Пустимо промінчик великого центрального сонця, що проходить через наше сонечко і торкається тепер саме вашого серця своїм теплом. Адайни сит і. Цю допомогу присилають небеса для того, щоб ви розчинили любов'ю непрощення, непрощення себе, непрощення інших. Відпустіть цей біль, який жив у вас багато років, багато життів.
Відпускайте, віддайте промінчику сонця, великого центрального сонця, всю вашу біль, образу, претензію до себе і до всіх. Відчуйте, як тягар з вашого серця пішов. Відпустіть його. Адже він іде назавжди. Відчуйте легкість свого серця. Можливо, з першого разу вам не стало зовсім легко, але вам трошечки стало легше. Або ви повністю зцілили і віддали світові свої образи, свої претензії, можливо, навіть свій страх. І спробуйте дихати тепер вільно. І робимо знову 13 глибоких вдохів-видохів. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Дихайте і живіть тепер вільно, звільнившись від своїх образ і претензій до себе і до всіх, до всього світу. Звільніть своє серце, своє буття від образ. Вони знищували вас роки, а може життя. Обіймаю вас серцем. Побудьте в цьому стані ще деякий час. Перепройдіть цю роботу ще і ще. Обіймаю вас серцем. Ваш майстер Овен Стефан.